Побачили ми щойно кадри, як прямують ешелони, і подекуди в багатьох це викликало паніку, занепокоєння. Чи варто аж так переживати, чи все-таки це варто взяти до уваги і е, розуміємо, як з цим боротися?
Ну, до паніки впадати ніколи не треба. Це паніка не доводить до правильних дій і не дає небезпеку. Небезпеку дає холодне розуміння того, що коїться. Да? А всі диктатори, вони займаються своїми озброєннями, особливо ракетними. Ракетне озброєння – це ж не озброєння для захисту, це озброєння для нападу. Ну, я не, не кажу там про зенітно-ракетні комплекси, да, це для захисту, а все інше – це для нападу. І якщо подивитися там ракетну програму Ірана, вона досить потужна. Такого, такої програми, скажімо, такого асортименту нема, нема ні у американців, ні у європейців, це точно. А якщо подивитися те ж саме на північно-корейську, то можна там розглядати там питання технологічності, там таке інше, але у них теж досить серйозна, потужна програма, і не треба відноситись до цієї програми як до чогось там, а, подумаєш, там північно-корейські ракети. Це серйозна, серйозне таке озброєння Північної Кореї. О, у них є балістичні ракети малої дальності, да? Це те, те, що пуляють по нам ка ен двадцять три, а те, що, скоріш за все, прилітало на Київ там зовсім недавно. Це у них є ракета середньої дальності. Оця ракета Пак-Гуксон, вона якраз, або ка ен п'ятнадцять з американською кваліфікацією, вона якраз належить до таких ракет. Є в них міжконтинентальні ракети, які здатні літати на десять тисяч кілометрів і діставати там Америку і все, що там є е, поблизу в Тихому океані. Крім того, у них досить потужні ракети морського базування. І оця ракета Пакгусон два, вона е, є розвитком е, е, версії, яка була для підводних човнів Пакгуксону один. Е, ця ракета має довжину там десь від семи до дев'яти метрів, вагу від десяти до п'ятнадцяти тонн. Вона здатна літати до двох тисяч кілометрів. Це все не Т Т Х, які стоять на виставці, це все висновки. Ну, я дивився, збирав там думки різних експертів з різних країн. Це такі е, узагальнені характеристики. Відомо те, що вона е, при випробуваннях досягла висоти п'ятсот п'ятдесят кілометрів, це досить серйозно. Відомо те, що вона в, в апогеї, тобто в найвищій точці, може розігнатися, досягає швидкості до чотирьох з половиною — п'яти махів. Відомо про те, що Ця ракета двохступенева. І це, скажімо так, те, що Путін не зміг зробити з «Орешником», як да, бойова частина в нього десь близько оцінюється декілька сотень тонн. І вона не, не є гіперзвуковою, і, і північнокорейці її такою не об'являють. Вона літає з швидкостями, які дозволяють їй підтримувати зв'язок. Вона там навіть може щось знімати, проводити якусь зйомку, уточнювати координати. Ну, тобто, закла... не підтверджені ці дані, але е, кажуть, що це таке можливо. Тобто, це досить серйозна ракета, це досить потужна зброя. Я думаю, у нас є спеціалісти, які будуть робити все для того, щоб така зброя там не могла стартувати. І сама неприємна частина цієї зброї – те, що її можна дуже швидко запустити, буквально пару хвилин, тому що вона мобільного базування, і вона не вона так розроблена, щоб північнокорейці, вони ж там, Південна Корея зовсім рядом, вони ж їй загрожують, і вони направили багато зусиль для того, щоб мати можливість це робити скритно, щоб ніхто не бачив, як вони під'їхали. Там у них є е, з залізнодорожних платформ пуски, з автомобілів, ну, таке. Е, тобто не можна відноситись до неї, до цієї ракети легковажно, але треба зробити все, щоб вона не змогла спрацювати. І е, якщо вона вже буде з'являтися у росіян, то треба робити все, треба бути дуже уважними, тому що ця ракета, вона складна для перехоплення, і вона взагалі може наробити великої біди.
А як гадаєте, пане Костянтине, куди вони можуть її перш за все скеровувати? Як показала практика, вони не цураються бити по житловим районам абсолютно. Їм байдуже, чи це Західна Україна, чи це центр. Це не тільки енергетична інфраструктура, але це просто житлові будинки.
Абсолютно невідомо, це психіатричні питання, це не до <laughs> авіаційних експертів, розумієте, да? Куди вони направлять, це таке. Нічого, немає ніякої інформації стосовно точності цієї ракети.
Зважаючи просто на її певні характеристики, на потужність, на складність перехоплення, питання в контексті ресурс потужний, але як використають? Бо ми пам'ятаємо, як на початку повномасштабної прилітало і на пляжі в Одесі, певні там ракети за мільйони, там снаряди падали, ми це ще обговорювали. А тут вони мають певну таку потужну одиницю бойову. І, і, і відповідно, ви говорите, перехоплення складна в перехопленні. Росіяни вже показали, що їх не зупиняє нічого. Вони погрожують і орешником, але ось в кадрах, на кадрах зафіксовано, що вони е, отримують ще й таку підмогу дуже потужну. Звідси і питання, куди можуть застосувати.
Не можу сказати, тут абсолютно неможливо. Чи то вони захочуть там дійсно влучити в центри прийняття рішень, або вони захочуть підірвати його там над, над Києвом, або вони там будуть бити по Южмашу. Абсолютно не можна спрогнозувати, тому що е, якоїсь там людської логіки е, в діях росіян нема, тому я не можу так щось таке казати.
Поговоримо ще про одну тему, про російську Казань, атаку на Казань. І, власне, росіяни пишуть, що влучання Б П Л А в промисловий об'єкт в Казані. У місті є, зокрема, пороховий завод, який є одним із ключових підприємств у військово-промисловому комплексу. Які ви можете зробити висновки із цього удару? Що особливо привернуло вашу увагу от, в самому факті того, що сталося в Казані?
Ну, перше, підтверджено, що у росіян нема зовсім П П О. Те, що вони збирають там, намагалися за допомогою П З Р К щось там перехопити і щось там пульнути, воно ні до чого не призвело. Далі. Самі росіяни кажуть, що там було сім літаків і схоже на те, що це були саме лютої. Два влучило в Казанський завод, там була пожежа, там було детонування, дуже швидко її змогли погасити. Два влучило в оці будинки, які поставили не там, де треба, і може навіть їх поставили так, щоб вони прикривали заходи з безпілотників саме туди. Ну, не знаю, тут е, або їх відхилили ребом і не попали в ці, в ці дома. Не зовсім зрозуміло, якось з часом в цьому, цьому розберемося. Але е, у мене там нема, е, знаєте, бажання якось оправдуватися, казати, що там ми так не хотіли. Ми не хотіли так, ми так не змагалися, але ви втягнулися в війну, і в цій війні буває по-різному. Буває, що влучаєте в цивільні об'єкти. Це таке. Тим більше, що росіяни луплять по нашій, по, по нашій цивільній інфраструктурі, по цивільним будинкам, як хочуть. Це влучання в ці будинки, це ніяка не помста, це просто, це просто війна, в яку ви розв'язали, прийшовши на нашу територію і намагаючись нас, і ви кажете про це, ви намагаєтесь нас знищити як націю. Тому получайте своє, нічого, нічого інакше нічого не буде. Завод цей, Казанський пороховий завод, він, там у них шість чи сім заводів, які постійно займаються цими вибуховими питаннями. Цей стоїть на окремому п'єдесталі, він дуже зробив потужні інвестиції в обладнання швейцарське, німецьке, Французьке, якщо я не помиляюсь, ні, австрійське, австрійське, для того, щоб підвищити свої спроможності про створення цих вибухових речей. У двадцять третьому році він був взагалі єдиним підприємством, який робив бездимні пороха для Міністерства оборони Росії. Його параліч його хоч на пару тижнів, хоч на місяць, це дуже серйозно б'є по всій системі забезпечення виготовлення ракет, в тому числі іскандерів і калібрів. Він саме для цих заводів займається. Треба розуміти, що це не єдиний завод пороховий або хімічної, хімічної промисловості, який займається вибуховими речами. Оці ж Кам'янське, Шахтинське, оце ж теж було влучання в цей хімзавод не просто так, а тому, що він займається саме твердими паливами для ракет. Тобто ми <clears throat> намагаємося зменшити можливості і потенціал Росії саме в ракетному озброєнні, яке б'є по нашій території, ну, з великою, з великою послідовністю і постійно.
Це важливо, і ми відзначаємо росіяни. Ми сьогодні говорили про це в ефірі, що росіяни намагаються посилити свою позицію напередодні ймовірних переговорів. Відповідно, такими прильотами ми робимо все можливе, щоб їхню позицію послабити. Дуже слушно ви зауважили, що втрачають росіяни потенціал свій військовий.